Вітаємо вас, дорогі наші глядачі! В ефірі інформаційно-телевізійна програма «Фатальне танго» і я, її ведуча Антонина Гнатюк. Головним напрямком нашої програми є журналістські незалежні розслідування, героями яких стануть кримінальні авторитети, чиновники, відомі політики та не менш цікаві вам персонажі. В сьогоднішньому випуску ми разом з вами, любі наші глядачі, мандруватимемо в майбутнє, яке абсолютно стає передбачуваним, просто проаналізувавши минуле. Отож, тема сьогоднішнього випуску – брудна політична гонка дві тисячі п'ятнадцять або типова політична класика. Ми неодноразово, приблизно за три-чотири місяці до виборів, кожного разу починаємо спостерігати чергову мелодраму. Правда, персонажі та герої – актори різні. Всі ЗМІ починають працювати під час виборів тільки на виготовлення компромату, брудного компромату, який їм проплочують один на другого самі кандидати. Сценарії цих жахіть навіть не міняються. За весь цей час виливається величезна кількість бруду, до речі, в якому по самі вуха погрузли не тільки самі політики з їх командами, а перепускаючи цей бруд через себе, ці інтриги, ці жахіття, брудні стаємо і ми самі. Наше суспільство щоразу сидить і смакує тими стравами, які їм готують з неправдивих та тухлих інгредієнтів. Ми ладні вірити в будь-які нісенітниці, абсолютно не задумуючись над тим, чим це загрожує. Люди не розуміють, що ми є тільки ляльки та пішаки, яке зомбують, переслідуючи лише свої приватні інтереси. Ми – це тільки то стадо, яке підводять до того чи іншого вибору. А що потім? А потім класика. Буквально через рік, а може навіть і через півроку, коли спадає брудна вуаль з очей, люди починають репетувати, страйкувати та висловлювати своє незадоволення та розчарування. Я є незалежний журналіст, і я дозволю собі висловити свою незалежну думку. Тільки ми народ, тільки ми самі винні в тому, що маємо сьогодні в державі. Ми самостійно голосуємо і ми свідомо робимо свій вибір. Отож, за що боролись, на то й напоролись.
Всім прекрасно відомо, як навчає мудра філософія. До нас відносяться рівно так, як ми того дозволяємо, як ми того заслуговуємо. Кожного разу своїм вибором ми допомагаємо брехунам вбиратися в пір'я та займати серйозні посади. Я вам більше скажу. А чи ви знаєте, що насправді ніхто нічого в нас не краде? Ми своїми руками розбазарюємо державне майно. Розбазарюємо його, роблячи неправильні вибори, приймаючи неправильні рішення. Знаєте, подобається вам чи ні те, що я сказала, але це дійсно так. Потрібно нарешті нести відповідальність за свої рішення та вчинки. Всі відповіді на свої запитання, шановні, шукайте перш за все в собі. А для того, щоб ми не помилилися і цього разу, я щотижня буду дарувати вам подарунок. Правдиву інформацію про наших політиків. Я по-справжньому вірю, що мої програми стануть вам корисні. І якщо я зможу допомогти хоч одній людині на планеті, то я живу своєю професією не дарма. Героями нашого сьогоднішнього випуску стали амбітний Наполеон Леонід Даценко та родоволоса Жозефіна Валентина Коваленко. Поле діяльності Черкаська область. Ціль – губернаторське крісло для Даценка та повна влада над Черкащиною пані Коваленко. Фінансування – Росія. Стратегія – хода по головам та трупам. Предвиборча програма «Скандали та інтриги». двадцять другого травня в Каневі святкували річницю перепоховання Тараса Григоровича Шевченка. Зібралась велика кількість людей з різних областей України. Вшановували пам'ять великого митця.
Давня традиція вшановувати великого Кобзаря ходою. І сьогодні до цієї ходи додались від малку до великого. В дійсності Шевченкове слово має рушійну силу для тоталітарного режиму. І цьому підтвердження події на Майдані. В дійсності Шевченкове слово об'єднує нашу націю, об'єднує людей.
І от сто п'ятдесят чотири роки тут, у Каневі, відбулося одне з сучасних див. Українці з далекого Петербургу через тисячі кілометрів принесли сюди на руках свого духовного батька.
Для українців цей день дуже пам'ятний та важливий. Проте для нашої рудої Жозефіни це звичайна показова вистава. В той час, коли наші лідери молились та разом зі своїм народом клали квіти до меморіалу, Коваленко повернулася до пам'ятника великого поета п'ятою точкою та тривалий час гіпнозувала одну особу, яку обрала героїнею для свого чергового, огидного та підступного індійського кіно.
Буде, дорогі земляки, по-нашому. Я оця незнищенна краса.
Цією особою стала саме я. Бракує слів, щоб описати весь мій емоційний стан після почутого. Я шокована і по цей час. Отож, любі мої глядачі, я пропоную до вашого перегляду звичайний робочий день Коваленко Валентини Михайлівни. В деталях. Очікувати руду Жозефіну мені веліли не на очах, а на спуску біля Канівської дерев'яної церкви. Автомобіль марки «Туксон» в лічені секунди опинився біля тротуару, на якому я очікувала. Буквально відразу Клеопатра перейшла до справи. Я, мабуть, мала бути неймовірно щасливою, бо сама богиня поезії мене оцінила і саме мене бачить тою обраною, яка зможе в лічені секунди пройти шлях всім відомої Моніки Белуччі. Я не зовсім розуміла, про що йдеться. До речі, при розмові політична Роксолана не дивиться в вічі співрозмовнику, про що я їй зауважила. І запропонувала, ну, для початку просто познайомитися. Очі в неї зелені, вона відкрито і не соромлячись називає себе відьмою. Мовляв, відьма – це від слова «ведать». Цитую: «Дівчинко, я відьма і зможу все. Запам'ятай, політика – це дуже брудна річ. Із своїх опонентів я звикла ломати та перемагати ще до самого бою». В цей час автомобіль зупинився на трасі біля задрипаної забігайлівки. Я прийняла пропозицію завітати на каву. Проте Жозефіна забажала серйозніших напоїв. Було замовлене червоне сухе вино, та для мене чорна без цукру кава. Я так зрозуміла, що в такому ресторані скляного посуду не знайшлося, бо шановні принесли пластикові склянки для пива. Розмова тривала приблизно сорок хвилин. Розповідала так звана наставниця про нелегке життя, аванси долі, які вона щоразу тяжко відпрацьовує, та про свою пристрасть. Валентина Михайлівна тільки переконала мене в моїх підозрах щодо її невміння обирати чоловіків. Цитую: «Кожен щоразу використовує мене тільки для своїх цілей». І Даценко, до речі, також бачить в мені тільки політичну перспективу. Розмова продовжувалася, мені пропонували співпрацю. Я мала б різними методами відволікати від роботи опонентів Валентини Коваленко та вправно підводити свою жертву до провокацій, які детально продумані нашою Клеопатрою. Ціну питання та ім'я жертви самка Богомола вважала за потрібним озвучити на першій зустрічі, в той момент, коли допивала свою пляшку вина. Першим об'єктом незрозумілої помсти став черкаський губернатор Юрій Ткаченко. Його ім'я та крісло під ним шановна оцінила рівно в сто тисяч гривень. Для того, щоб доїхати хоча б до першого населеного пункту, моя відповідь була наступна. Скільки часу я можу думати? Відповідали, що недовго. Її сексуальна розкутість чомусь не стала для мене несподіванкою. Я була вражена. Ви знаєте, це вже схоже на якусь хворобу, яка спіткала бідолашну жінку п'ятдесятиоднорічну.
В той день їй подарували маленьку радість. Це була секс-іграшка. Вона додумалась демонструвати цей подарунок малознайомій людині. Ця ситуація, така поведінка не викликає нічого, окрім жалю. Розмова закінчена. Гарно сп'янівша Жозефіна перебувала в чудовому настрої. Та попереду мене чекали ще сюрпризи. В селі Мошни перекрили дорогу незадоволені люди. Вони вимагали, щоб в селі зупинили будівництво курників. Навіть не питаючи, в чим справа, пані Коваленко відкрила своє вікно в автівці і верещала на все горло: «Ткаченку ганьба». І тільки потім я зрозуміла, що вона вже була дуже гарно проінформована про цю ситуацію. Людина знала, що її чекають. Ну, звичайно, всю цю акцію спланував та організував сам Леонід Даценко. Ну, звичайно, і цього разу не обійшлося без нашого амбітного Наполеона. Отож, хороші мої, розумні мої глядачі, пропоную до вашого перегляду відео, яке перш за все покаже всім нам нашу поведінку зі сторони. Я на власні очі побачила та відчула, за що вони нас називають стадом. У вас є страхи і ризики, а вам інформацію не дають.
А, а інформації офіційної немає. Немає.
Я зрозуміла, дивіться, я перепрошую, одну хвилиночку. Але ми, гомо сапіенс, люди розумні. У нас не тільки руки є, щоб брати вила. У нас є мозги. Я вас запрошую, давайте пройдемо і придумаємо, виберемо собі шлях, як ми будемо вирішувати це питання. Для цього приїхала ця людина сюди, розумієте? Кричати, голосувати вже не будемо. Леонід Даценко досить давно веде питання по розпаюванню земельних паїв в Канівському районі. Тому, коли спалахнула спірна ситуація в селі Мошни, громада відразу звернулась до Даценка. Вона передала йому пакет документів та пропонувала один мільйон гривень для того, щоб ця папка потрапила на стіл до Порошенка. Звичайно, Даценко не задовольнив вимоги, але все ж таки в екологію питання завів. Результат, звичайно, був мізерний, тому й довелося створювати негайно громадський бунт. Один в полі не воїн, щоразу скиглив наш Наполеон. Тому Жозефіна Родоволоса прийнялася активно допомагати.
Це дуже добре, тому що ви всі сюди прийшли, і мені перше б, що хотілося зараз просто для, для мого зору побачити. А підніміть, будь ласка, руки, хто за те, щоби інвестор прийшов у ваші села, побудував пташники, дав робочі місця, дав можливість заробити вам всім і таким чином підняв економічну складову розвитку ваших сіл. Підніміть руки.
Недавно, декілька місяців е, назад, мабуть, і завдяки е, цим подіям частково була у нашій області створена громадсько-політична організація, яка називається «Рух Черкащини». Співголовою являється Валентина Михайлівна Коваленко, Леонід Даценко і Сушко Юрій Дмитрович. Я являюся членом президії і очолюю організації руху Черкащини Черкаського району. Як відомо, у нас в області склалася не дуже сприятлива обстановка, іде рейдерський захват землі кругом. Тому ця громадсько-політична організація буде нещадно вести із цим боротьбу. Ну, звісно, що якби було рішення це з боку президента, і воно було позитивне для громади, да, то я думаю, що Юрій Олегович так би слідував би так же також само, також само мав би думку. Да.
Нашій стороні, але ж він під тиском президента, да, він, у нього немає вибору.
Зрозуміло. Н- е, я розумію, що м- я розумію, що ваша громада абсолютно і повністю підтримує і вдячна за, за все, що робить Даценко Валентина Михайлівна.
Немає вибору, да. У нього є посада. Так. О, молодець, молодець. Молодець.
Ця людина, як це- цитую, викликає найбільше довіри. А всьо-
Безумовно, да. Валентина Михайлівна Коваленко, Леонід Миколайович Даценко. Можна сказати, це два лідери в нас у області, яким громада довіряє. І я думаю, що окрім них на сьогоднішній день поки нікого немає, окрім цих людей. Я, це думка не тільки моя, це думка обласної громади нашої.
Чи довіряє, чи загально?
Я її умовила.
А як ви помогли їй?
А так, давайте розкажу.
Умнічка. А?
Давайте розкажу. Я ж боєць, боєць.
Ну.
Прийшла, коли повинно було вирішуватися питання голови обласної ради. Там, значить, була кандидатура Грися, який раніше був. Ну, я його знаю, він мій земляк, чим він займався, там, ну, в общем, корупція і так далі, і так, і тому подобне.
Угу.
А і друга кандидатура – це Любов Майборода. Це політична проститутка. Я запропонувала.
Ви виступили гарантом.
Да, я запропонував. Я ж районний депутат, там обласні депутати сидять. Мені навіть слово там могли не давати. Ну, я пробилась на, на трибуну і сказала, шановні, зараз є єдиний вихід.
Пробилася.
Це пропонува-, в смислі, запропонувати кандидатуру Валентини Коваленко. Вона об'єднає всю громаду, тобто всі проголосують за неї. Ну, частина ж за Майбороду, частина там за Грися. Оце, кажу, єдина кандидатура.
В моє сьогоднішнє журналістське незалежне розслідування війшло рівно три доби, після яких я можу сміливо констатувати наступний факт. Парочка дешевих акторів Даценко і Коваленко є лише вправними маніпуляторами та провокаторами.
А питання в селі Мошни є вже навіть не районним, не обласним і навіть не всеукраїнським питанням. Це питання тільки Петра Олексійовича Порошенка. І я хочу звернутися саме до вас, вельмишановний пане президенте. Закрийте, будь ласка, це своє питання найближчим часом. Зрозумійте, потрібно терміново зупинити ті психологічні атаки та знущання над жителями селі Мошни. В моєму розумінні, боротьба чи поєдинок має бути чесний та відкритий. Саме зараз я хочу звернутися до нашого губернатора, до Ткаченка Юрія Олеговича. Я не знаю, відома вам ця ситуація чи ні, але прошу вас, терміново зверніть на неї увагу. Бо ваші опоненти вже пішли таким шляхом, які перетинають всі моральні межі. А вам, шановна Валентина Михайлівна, я повідомляю, сприймайте мій сьогоднішній випуск як відповідь на вашу пропозицію. Знаєте, всі ми під Богом рівні. Можливо, ви просто забули, що коли копаєте яму комусь, то перш за все ви ризикуєте в цю яму попасти сама. Мені зараз дуже цікаво, дорогі мої глядачі, про що ви зараз думаєте? Які враження, які висновки? Я маю надію, я сподіваюся, що змогла вам повноцінно передати весь цей непростий ребус. Мораль цієї казки дуже проста. Дорогі мої глядачі, я закликаю, читайте між стрічок. Бо тільки так ми ще маємо шанс на порятунок. Пам'ятайте, що не все то золото, що блищить. Так, так, щодня себе запитуйте, що ви хочете бачити цього разу? Цікаве шоу чи реальну перспективу нарешті? Дуже щиро та відчайдушно я люблю кожного свого глядача. Я ціную всі ваші коментарі. Мені дуже цікава ваша думка, бо тільки для вас я працюю. Вас цікавить, яка кінцева ціль, яку я переслідую? Вона дуже проста. Щасливе перспективне майбутнє. Своїми ідеалами я вважаю справедливість, самоповага та вірність своїм ідеалам. Повірте, я не відступлю, я не зламаюсь. Кожен з нас – це гомо сапіенс, що в перекладі з латинського є людина розумна. Всім нам природою даровані важливі органи, такі як очі, вуха та мізки. Люди добрі, давайте нарешті активно цими органами користуватись. З вами була програма «Фатальне танго» з Антоніною Гнатюк. Я з вами не прощаюся. До наступних зустрічей. Бажаю всім гарного настрою та душевного спокою.